Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Жартують, збирають повні зали і левову частку заробітку віддають на потреби Збройних сил України. З першого дня повномасштабного вторгнення українські стендап-коміки почали збирати гроші на армію офлайн-виступами та на онлайн-записах. У підвалах і бомбосховищах розважати людей і дарувати їм хоч якусь розраду. Про український стендап як нове культурне явище під час війни розкаже Ксенія Павлишин.
Жартують про сьогодення, глузують з ворога і піднімають дух українців. На їхні концерти квитки розкуповують за декілька годин після старту продажу. В українців стендап зараз став чи не найулюбленішим видом розваг. До 24 лютого вони жартували про побут, ковідні обмеження та свій життєвий досвід. Після початку вторгнення почали свою боротьбу за становлення україномовної комедії і задля того, аби зібрати якомога більше коштів для захисників.
Коли зупинились у нас виступи після 24-го, ми почали робити стріми благодійні, де ми з коміками зідзвонюємося, жартуємо якось про новини і збираємо кошти на різні запити від ЗСУ або інших із благодійних організацій, там волонтерських. Всі наші формати перекочували, додалось в бункері.
У сучасних українських жартах більше немає місця російським наративам, знеціненню українців, маргіналізації чи приниженню.
Коли ми відійдемо в гуморі від сценок, від мініатюр, від КВНщини, від цих, ну, всім відомі ці проекти, і коли ми перейдемо просто до відвертого гумористичного жанру, де буде гучна сатира, де буде відвертість і де люди не соромитимуться це слухати.
Сьогодні коміки їздять у всеукраїнські та європейські тури, збирають мільйони на армію і сотні тисяч переглядів на YouTube.
Гумор, який просто, я знову ж таки повторюсь, який швидко підлаштувався під обставини, який швидко допоміг психотерапічно допомогти людям пережити ці обставини. Я сподіваюся, що все-таки український стендап війде в загальну культуру як один якийсь невеличкий крок. Ну, тобто їх буде безліч до перемоги, і ось один цей крок можна вважати український стендап.
Саме Василеві Байдаку вдалося зібрати два повних зали у Жовтневому палаці, а це понад 500 000 гривень. І ще майже 1,5 мільйона гривень у європейському турі. Усе це Василь передав нашим оборонцям. Його колега, стендапер Антон Тимошенко, також збирає шалені суми своїми виступами. Крім того, навесні комік випустив перший в історії українського стендапу англомовний сольний концерт, аби залучити кошти іноземних донаторів.
Спочатку був план просто привернути більше уваги і зібрати донатів, але воно вийшло так, що є цікавість тепер до українського стендапу серед іноземної аудиторії.
Є якісь там запитання, може щось там ще зняти, якісь, може, документалки, щось таке. Тому я думаю, що будемо цю стіну далі лупити і ламати цей стереотип, що ми там якось комплекс меншовартості, що ми недостойні американського ринку, чи ми там слабші, ні, наші коміки достойні.
Бо українські коміки мають унікальний досвід, переконаний Антон Тимошенко. Водночас, каже стендаперка Анна Кочегура, війна дала шанс українцям дізнатися про власний національний якісний гумор.
Багато хто з українців перестав споживати російський контент, і вони стали шукати український контент. І так в нас з'явилось багато глядачів, які такі: ми знайшли вас на Ютубі, ми не знали, що ви взагалі існуєте. Плюс зараз такий час великої напруги, коли гумор може допомогти людям хоч трохи розслабитись.
Згадайте, як свого часу козаки писали листа турецькому султанові, там чимало сатири і насмішок над ворогом. Українцям притаманно навіть у найтемніші часи боротися жартуючи. Саме тому зараз так полюбився цей засіб розради.
Спочатку був ковід, тепер повномасштабне вторгнення. <laughs> Ми жартуємо про те, що наступне – це зомбі-апокаліпсис. Точно, і вже плануємо, як ми будемо заходи проводити під час зомбі-апокаліпсису.
Ксенія Павлишин, Ігор Шатайло, програма «Вікна СТБ», Марафон, Єдині новини.